Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас 4 варіанти і тема така, чи є на вас крадник. Ви обираєте свою колоду. Це перший варіант, другий, третій і четвертий. І подивимось, чи є крадніки на вас які-небудь. Крадніки, вони так робляться з секретом, вони приховуються, їх не так одразу можна помітити. Майстри ті, які, ну, дійсно професіонали, вони роблять так, його сховають, що ну, здається, що все добре. А у людини фінансовий канал або там кохання, або ще, або здоров'я, потрошку енергія, ну, потрошку вся енергія спочатку більш, ну, таке повільніше, повільніше, потім більше і більше, поки не вижирає повністю всю людину. І всі ваші потоки енергетичні, вони направлені на якусь іншу людину. Роблять таку гадість. Тож, я думаю, що ви вже оприділились зі своїм варіантом. І починаємо з першого. Так, перший варіант, всі ті, що обрали перший варіант. Чи є на вас якісь крадніки? Так, чи є на вас крадник? Скажіть, покажіть, чи є крадник? В якій сфері? Чи є крадник на гроші, на кохання, на здоров'я? Скажіть, покажіть. На гроші, на кохання, на здоров'я. На гроші, на кохання, на здоров'я. Дивіться, із здоров'ям все добре, шляхи відкриті, тут і туз пентаклей, і мир, і сонце, і двійка жезлів, тут все добре. Все питання нормально. Так, з коханням є проблеми, з грошима є проблеми. Так, дивлюсь ще раз. Скажіть, покажіть відповідь так чи ні, на той, хто обрав перший варіант. Чи є на ньому крадник на гроші? Чи це правда, що є крадник на гроші? Ні, нема крадника на гроші. Чи є на тому, хто обрав перший варіант, не так питаю, на тому, хто обрав перший варіант, є крадник на кохання. Чи це правда?
І це неправда. На першому варіанті нема крадників, але є проблеми в фінансах і в коханні. Зараз розповім, які. Що це не крадник, це просто, ну, ситуація інколи у вас буває дуже погано з грошима. Тут зовсім погано їх не було, потім ситуація покращилась, потім знову погана ситуація. Тобто денег не вистачає давно стабільно. Ситуація важка. Ви рухаєтесь до якоїсь своєї мети. Карти кажуть, що не припиняйте, ви все правильно робите, йдіть вперед, досягайте свого, ще декілька зусиль і буде покращення, стане краще. І тут і кар'єра, кар'єрний рост, але є людина, яка заздрить, яка вставляє палки в колеса, яка не любить вас, і вона не робить магію, просто це такий у неї така енергетика негативна, що як з глаз заперечую, заперечую негатив, прибираю, заперечую, портить потрошку. Так. І що стосовно кохання. Дев'ятка пентаклей, то, що ви ну, як, сподіваєтесь на щось краще. Вісім жезлів – це новини про якогось рицаря жезлів. Чотири жезлів, що це як, ну, коли пропонують вийти заміж. Ось, але цього не сталося чомусь. Шість мечів, рицарь кубків. Тобто, що очікували, воно не сталося. Прибираю негатив. Прибираю. Якісь перешкоди в коханні, ну це таке життєйське, це так воно відбувалось. Нагадую, що це загальний розклад, дивиться багато людей, і якась історія до вас, якась вас стосується, а якась про когось іншого, тож обирайте своє, але це не заважає нам перекрити весь негатив, який показали карти. Ну, це не крадніки. Крадників у вас нема в першому варіанті, з чим я вас вітаю, це дуже добре. Є такий легкий негатив, але всі люди між собою обмінюються енергією. І це такий вплив інших людей на вас. Це треба чистити, можна робити чистку біополя раз на тиждень, дуже корисно.
І так як ви руки миєте, так і біополя також треба очищувати, змивати негатив. Так, ці карти в мене вийшли тут, ті, що мені треба. Значить, що я роблю? Я перекриваю весь негатив. Тут давайте сонце на сферу грошей, тут відкриті шляхи покладемо на кохання. Прибираю весь негатив, все зле лихе, що вам бажали, повертаю тому, хто це робив. Весь негатив від вас, як від дзеркала, відбувається, тому, хто вам шкоду бажає, тому повертається. Відкриваю шляхи на гроші, на кохання, прибираю всі перешкоди з ваших шляхів. Перешкод більше нема, всі двері відкриті, всі шляхи ваші легкі. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Буде так і так буде. Так, це в нас був перший варіант, це ми завершили. Ви також можете дивитися всі варіанти. І, можливо, ви неправильно, да, не обрали свій варіант. Але десь в подальшому в цьому розкладі ви почуєте свою історію, яка вам відповідає. І також таке буває. Другий варіант. Дивимось, чи є. От у тих, хто дивиться, крадніки. Другий варіант. Ті, хто обрали другий варіант, чи є крадник? Чи будь-який крадник. Скажіть, покажіть всі крадніки на другому варіанті. Чи є крадник на гроші? Чи є крадник на гроші? Скажіть, крадник сфери грошей. Чи є крадник на кохання? Чи є крадник на здоров'я? Так. Сфера грошей добре. Тут нема крадника. Сфера кохання крадника також нема. Ну, зараз ще перепитаю, бо тут ілюзія, якась ілюзія є. І то, що ви розлучились, хтось від когось пішов, чи ви від чоловіка, чи чоловік від вас, ну тут розлучення. І ілюзії. І по сфері здоров'я також є негатив. Так, чи є по другому варіанту. Той, хто брав другий варіант, скажіть, покажіть, чи дійсно є крадник на кохання. На сферу кохання є крадник.
Тут є протистояння, але нема крадника. Так, на сферу здоров'я. Чи є крадник на здоров'я, того, хто дивиться по другому варіанту? Сфера здоров'я чи є? Ні, нема. Так, на здоров'я просто закрили шляхи. Але крадника також нема. Давайте чистить. Прибираю негатив, заперечую. Заперечую. Тут вас не любить жінка, королева мечей. Та, що, ну, крутить в голові стиральну машинку, щоб мислі негарні в вашу сторону, прокльони шле, вам трошки портить здоров'я. Це треба прибирати цей негатив, заперечую. Не подобаєтесь ви їй. Тобто є негатив на, каже негарні слова щодо вас і там проклинає там усно. Це така битова магія, битові прокльони. Не подобаєтесь ви їй. Стосовно кохання. Скоріш за всього, що у вашого колишнього зараз є інша жінка. Заперечую негатив. Одна, друга, заперечую. Ви більше зайняті питаннями грошей, як прокормити себе і дитину. Якщо у кого є, ну тут вийшла дитина, у кого є діти, що ви більше не думаєте про кохання, думаєте про те, як заробити, і щоб були гроші, що гроші є, і вони не в тому обсязі, щоб ви хотіли, що їх не вистачає. Але ви дуже сильно працюєте, ви маєте якийсь, ну, відтачуєте свою майстерність, дуже вправно щось вмієте робити гарно. І то, що ви зараз робите, це як ну, семена посаджені, і урожай буде, що ви доб'єтесь успіху, колесо фортуни, що ви будете успішні. Це добре. І на фінанси тут теж хороші карти. Ось. Але от в коханні, що ви з кимось розлучились, це не магічний вплив, нічого такого, так сталося, да? Заперечую, не подобалось щось комусь. Можливо, втрутилась оця особа інша, да? Кохання, то, що я перекриваю.
Отак. Де її перекрила? Ось вона. Це негативні всі карти. Угу. Це гарні, це негатив. Негатив збираю весь разом. Так. Тобто в сфері кохання ви пережили трагедію, і зараз ви не думаєте про те, щоб будувати особисте життя, а ви просто будуєте фінансову сферу більше. Прибираю негатив, перекриваю. Перекриваю весь негатив. І це також не крадники, і це дуже добре. Перекриваю, прибираю все зле лихе, все негативне, що вам бажали. Повертаю тому, хто це робить, без перешкод, не переклад, не на закальцовку, а особисто на того, хто це робить. Все, що вам бажають, хай з ними станеться. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Відкриваємо шляхи на гроші, на кохання, на здоров'я. Буде так і так буде. Перешкод більше нема. Так, це у нас був другий варіант. І зараз подивимось третій варіант. Всі, хто обрали третій варіант, дивимось. Так, скажіть, покажіть, чи є крадніки на тому, хто обрав третій варіант. Так, сфера фінансів. О, перевернула колоду. Сфера фінансів. Тут сфера фінансів мені щось не подобається. Тут було магічне втручання. Предательство, яке саме? Чи був крадник на сферу фінансів, скажіть. Той, хто обрав третій варіант, в нього є крадник на фінансову сферу, крадник на гроші, це правда? Так, і це правда, да, це магічне втручання, тут був крадник на гроші. Чи є крадник на гроші? Хто обрав третій варіант на сфері... Ой, чи є крадник на кохання? Той, хто обрав третій варіант. Чи є крадник на кохання? Скажіть, покажіть. Сфера кохання закрита, і так, тут є крадник. Так. Це у нас такий третій варіант попався. Чи є крадник на здоров'я? На здоров'я.
Да, і тут є крадник на здоров'я. Ще крадник на красу і молодость у того, хто брав третій варіант. Крадник на красу і молодість. Так, і є крадник на красу і молодість. Розклад весь негативний. Тобто вами хтось зайнявся всерйоз і перекриті всі сфери по дьяволу, перекриті всі сфери. Так. Якісь ваші успіхи були, і вони всі пішли на ноль. Що ви дуже гарно починали, щось в роботі дуже гарно було, був якийсь поштовх такий, що ви могли б дуже гарно взлетіти. Але це вкрали, перетягнули на себе. Так, що по коханню? Ну, це він і є крадничок. Перешкоди зробили, закрили все. Тобто шлях був відкритий, все було добре. Зробили 4 мечі, що закрито, все перекрито. І двойка кубків, ну це крадник і приворот, щоб ви на ту людину, який це зробив, щоб ви до нього добре ставились і не подумали на нього. Заперечую весь негатив. Що со здоров'ям, ну це в одну історію здоров'я, краса і молодість. Тут так, на красу і молодість є. Що ви повинні бути одинокі, без пари, і дуже швидко, щоб оця ваша молодість, щоб вона втрачалась, що вона йде комусь. Обмін, подмін, вплив силою. З королеви кубків на королеву жезлів. Королева жезлів — це може бути як соперниця. І це все причеплено, скоріш за всього, до роду, до карми роду. Знайшли в роду якусь негативну карму, негативні події, і туди причепили, що це справедливо, тому воно так тримається. Що як руйнують вам життя, і що це по справедливості, бо негативна карма роду, а ви її відпрацьовуєте. Так, заперечую негатив. То я вам раджу також звернутися до спеціаліста. Вам треба чистка серйозна і захист. І також вам треба робити чистку рода. А ми перекриваємо те, що ми знайшли, все негативне.
Це карта Сонця, щоб було здоров'я. Карта Мир, щоб це припинити. Ще хочу карту Верховного суду, щоб по Верховному суду все зле лихе, що вам робили, щоб воно було знято і повернуто туди, звідки воно прийшло. Так. Вас треба чистити. Треба робити чистку. І ставити захист. Вищі сили, янголи-охоронці того, хто дивиться, прошу зняти весь негатив. Знімаю, нулюю, відсікаю крадники, відсікаю весь негативний вплив, повертаю все зле лихе, що вам бажали, тому хто робив, не на закальцовку, не на переклади, а особисто на тих, хто робив, хто заказував. Весь негатив, який вони вам робили, хай з ними станеться. Що вони вам бажали, хай з ними станеться. З цієї секунди, з цієї хвилини, все, що було вкрадено, вся енергія у вас вкрадена, повертається вам назад по Верховному суду, то буде так і так буде. Повертаються вкрадені можливості. Буде так. От така от у нас вийшла історія. Так, це третій варіант був. Дуже раджу звернутися до майстра. До мене, або до моєї сестри, або до будь-якого іншого майстра, який вам подобається, але вам треба захист. Або шукайте в інтернеті, як захист робить чистку захист. Дуже класно розказують, там є рунічні стави, які це роблять. Вам треба рятуватися. Так, скажіть, покажіть четвертий варіант. Зараз у нас четвертий варіант, чи є крадніки на тому, хто брав четвертий варіант. Скажіть, покажіть. Сфера фінансів. Карта дьявол вийшла з тузом жезлів. Тобто на всі ваші... Туз жезлів – це поштовх, це рост, розвиток, початок як у чогось доброго, класного, що виросте дуже могутнім. Одразу вийшов дьявол і це зробив король меча, людина старша за вас, і людина негативна, вміє притворятися, може робити вигляд, що він дуже класний друг, насправді робить шкоду. І тут, скоріш за все, що тут є крадник. Зараз я там ще подивлюсь. Так, чи є крадник на сферу кохання? Кохання. Тройка жезлів, карта зірка, хорошо. Чотири меча, Верховна жриця. Також були якісь маніпуляції з сферою кохання. Але що?
Але це не крадник. Перемога, ви відбились від цього, але негативний там вплив був. Так, чи є крадник на сфері здоров'я? Чи робили крадник на здоров'я? Тому хто брав четвертий варіант? Скажіть, покажіть. Верховний суд був по четвертому варіанту. Так. Шлях на здоров'я відкритий. Дивіться, щось було з здоров'ям, якісь проблеми. Це в минулому, воно закрито. Той магічний вплив, який робили по здоров'ю, по Верховному суду, там історія вже завершена. Розібрались з цією історією, вам повернуто то, що було у вас зіпсовано, да, то, що вам псували. Так, чого кажу, що псували, бо тут рицар мечей вийшов, що щось, маніпуляції якісь відбувались з вашим здоров'ям, що щось тут відбувалось негативно по рицарю меча, але зараз шлях відкритий, все добре. Так, ну ще перепитаю. Це був крадник? Крадник на здоров'я? Ні, це не був крадник на здоров'я, це був негативний вплив, пов'язаний з чоловіком, з коханням, з якимись стосунками, предательства було. Але ця історія вже завершена. Ті, хто втручався, вони отримали покарання, вам повернули те, що було вам зіпсовано. Тобто здоров'я. Так, хорошо. Значить, що нам треба робити тепер? Я хочу перекрити. Ага, я хотіла спитати оце на сфері фінансів, чи є дійсно крадник. Той, хто обрав четвертий варіант, в нього є дійсно крадник на гроші. Чи це правда? Чи це правда? Так, і це правда. Так, це крадник на гроші. Дякую. Так, чи є крадник, чи дійсно є крадник на кохання? По четвертому варіанту. Це я перепровіряю. Є вплив магічний, але це не крадник. Це просто впливали магічно. Да, робили якусь королева жезлів. Що робила? Уміряність. 6 кубків. Двійка жезлів. Дивіться, оця історія, що була негатив по коханню, вони хотіли, ну, щоб людина, отшельник, щоб пішла, одинока. Стала одинока, сама пішла. Так. Заперечую негатив. Заперечую.
Заперечую, заперечую. Далі тройка також нехороша. Заперечую. Заперечую негатив. Це просто негативний вплив. Дійсно втручались по магії, по колдовству. Заперечую. Так, тут в нас з фінансами погано. Була ваша, стала наша, тут кажуть. Заперечую негатив. Так, це також отшельника прибираю, щоб не було. Це робили так, щоб вам хотілося бути самою, одною або одним. Щоб цього кохання не хотілося, щоб ви самі пішли і вам нічого не треба. Заперечую. Тут ще негатив приберу, тут. Заперечую. Перекриваю. Перекриваю і карту сонця на сферу фінансів, щоб фінанси і кохання, щоб вони були, щоб все було добре. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, відсікаю всі крадники, ті, що вам робили. Все зле лихе повертаю тому, хто робив, не на переклад, не на закольцовку, особисто на них. Хай все лихе зле від вас, як від дзеркала, відбивається, тому, хто робив, назад повертається. Відсікаю, руйную всі канали, всі присоски. Вся енергія, яка у вас була крадена з цієї хвилини, з цієї секунди, повертається вам назад. По Верховному суду та буде так. І всі можливості втрачені також повертаються, компенсуються. Буде так і так буде. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Буде так і так буде. Вам також раджу звернутися до майстра, зробити захист. І почиститись більш досконально. Це на сеансі робиться. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати. І до зустрічі на каналі.